Я вітаю вас на уроці математики в третьому класі. Тема нашого уроку «Одержуємо половину». В підручниках це сторінки сімдесят шість сімдесят сім. Як називають числа, які використовують у лічбі предметів? Це натуральні числа. Наведіть приклади натуральних чисел. один, два, три і так далі. Ці числа також є і результатами арифметичної дії ділення. Наприклад, чотири поділити на два дорівнює два. Але на практиці виникають такі ситуації, коли треба розділити, наприклад, один торт між кількома дітьми. Ну і дізнатися, по скільки шматочків одержить кожна дитина. Ви часто між собою ділитесь, наприклад, одним яблуком, одним батончиком. Чи одержуєте ви натуральні числа в результаті такого ділення? Яким саме числом буде подано результат такого ділення, ви дізнаєтесь сьогодні на уроці. Але для початку давайте з вами пригадаємо, як називаються числа при додаванні. При додаванні числа називаються перший доданок, другий доданок, сума. При відніманні зменшуване, від'ємник. Результат буде різниця. При діленні ділене, дільник, частка. При множенні перший множник, другий множник, добуток. Як пов'язані між собою додавання і віднімання? Ці дії між собою є взаємооберненими, так само, як і множення ділення. Вони між собою є взаємооберненими. Чи можна ділити на нуль? На нуль ділити не можна, оскільки не існує такого числа, яке при множенні на нуль дасть число, відмінне від нуля. Тому що число при множенні на нуль буде нуль. Якою арифметичною дією перевіряють арифметичну дію ділення? Множенням, відповідно, так? Доведіть, що сімдесят два поділити на вісім дорівнює дев'ять. Що треба зробити? Треба дев'ять помножити на вісім. І таким способом довести, що сімдесят два поділити на вісім буде дев'ять. Назвіть кілька парних чисел. два, чотири, шість, вісім. На яке число їх можна розділити? Парні числа. На яке число можна розділити? На число два. На парне, наприклад. Так? Назвіть кілька чисел, що діляться на три. шість, дев'ять, на п'ять, на дев'ять.
Каліграфічно запишіть число, за яке ви працюєте, і відповідь до задачі. п'ятдесят шість цукерок роздали восьми учням порівну. По скільки цукерок отримав кожен учень? п'ятдесят шість цукерок роздали восьми учням. Що треба зробити? п'ятдесят шість поділити на вісім. Це число сім. Так, ви отримаєте число сім. Розкладіть цукерки порівну на кубки по-різному. І запишемо відповідні рівності. Отже, ми можемо розкласти цукерки по п'ять, так? А можемо цукерки розкласти по два. І отримаємо, тут ми отримаємо дві кубки цукерок, а тут отримаємо аж п'ять кубок цукерок. Василь вирізав із паперу круг і зігнув його так, щоб краї збіглись. Хлопчик вважає, що в такий спосіб він розділив цілий круг на дві рівні частини. Як можна назвати одну з цих двох рівних частин цілого? Можна її назвати половинка. Так? Марина зафарбувала половину круга червоним олівцем. Як можна інакше показати половину? Олена слушно вважає, що можна зафарбувати іншу частину круга, і так само це буде половина. Скільки половин в цілому крузі? Так, їх дві. Половина – це одна із двох рівних частин. У цілому дві половини. Тарас зацікавився, як одержати половину та записати результат. Хлопчик міркував так. Був один цілий круг. Його розділили порівну на дві рівні частини. Тому можна зробити, зробити такий запис один поділити на два. Числа один і два є натуральні. Проте в результаті ділення меншого числа на більше ми не одержимо натуральне число. Допомогти розв'язати цю проблему взялась п'ятикласниця Наталка. Дівчинка зробила такий запис: один поділити на два дорівнює одна друга. Половина. Одна друга – це дріб, він записується двома цифрами і читається так. Одна друга. Щоб одержати половину, треба ціле розділити на дві рівні частини та взяти одну таку частину. один поділити на два дорівнює одна друга. Де одиниця – це чисельник, двійка – це знаменник. Чисельник показує, яке число розділили, знаменник показує, на скільки частин розділили. Тобто, якщо у нас тут одиниця, то ми показуємо, що ми одне ціле розділили на дві частини.
Намалюйте собі в зошиті прямокутники і по-різному зафарбуйте половинку кожної фігури. Цю частинку можна назвати одна друга. Дві подруги розділили порівну між собою чотири тістечка. Скільки тістечок отримала кожна дівчинка? Дві подруги розділили між собою чотири тістечка. Так, було чотири тістечка. чотири поділити на два отримали по два тістечка. Можна цю задачу розв'язати по-іншому. Тобто, дві подруги розділили порівну між собою одне тістечко. Скільки отримала кожна дівчинка? Тут змінилася умова, стало одне тістечко, і його треба розділити навпіл. Отже, один поділити на два ми отримаємо одна друга, тобто половину тістечка. Марина зафарбувала половину фігури зеленим олівцем. Разом з тим дівчинка вважає, що можна зафарбувати іншу частину прямокутника, і так само буде половина. Чи погоджуєшся ти з дівчинкою? Скільки половин цілому? На яких рисунках зафарбовано половину фігури? Як позначати половину? Отже, ось половина, тут у нас з вами половина, і третя фігура також половина. І дріб одна друга, який показує половину. Запам'ятай, половина – це одна з двох рівних частин цілого. Щоб одержати половину, треба ціле розділити на дві рівні частини і взяти одну таку частину. Поставте відео на паузу і відпочиньте. Наступне завдання у нас з вами є рівняння. Тетяна задумала число, коли вона розділила це число на двадцять чотири, коли вона розділила двадцять чотири на це число, то одержала різницю чисел двадцять сім і дев'ятнадцять. Знайди задумане число. Отже, Тетяна задумала число, це число х. Вона розділила двадцять чотири на це число, тобто двадцять чотири поділити на х, і отримала різницю двадцять сім відняти дев'ятнадцять. Поставте відео на паузу, спробуйте розв'язати це рівняння. Це рівняння є складеним, щоб його розв'язати, його треба звести до простого. Тобто спочатку ми розв'язуємо справа, шукаємо різницю, звели до простого і розв'язуємо як просте рівняння, в якому невідомий дільник.
Наступне рівняння. Семен задумав число, додав до нього добуток чисел шість і п'ять і одержав сімдесят. Знайди задумане Семеном число. Отже, задумав число, додав до нього шість помножене на п'ять. Дорівнює сімдесят. Це знову складене рівняння, в якому зліва у нас є дія множення, яку ми повинні спочатку виконати, щоб це рівняння стало простим. Отже, а додати тридцять дорівнює сімдесят. Ми отримали просте рівняння, в якому невідомий доданок. Шукаємо за правилом арифметичних дій, як знайти невідомий доданок. Треба від суми відняти відомий. Обчислюємо і перевіряємо. Марія задумала число, відняла його від тридцяти одного і одержала число, яке дорівнює різниці добутку чисел дев'ять і сім та числа п'ятдесят шість. Яке число задумала Марія? Отже, тридцять один відняти х дорівнює дев'ять помножене на сім відняти п'ятдесят шість. Складене рівняння, в якому справа знаходяться арифметичні дії, які ми повинні виконати і спростити рівняння до простого. дев'ять помножене на сім відняти п'ятдесят шість. Виконали ці дії, отримали сім. Отримали просте рівняння, в якому невідомий від'ємник. За правилами арифметичних дій, щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Обчислюємо, перевіряємо. Наступна у нас з вами є задача ще. Катруся разом з братом виготовили прикраси з намистин. вісім браслетів по сім намистин у кожному і ще кілька підвісок. Скільки намистин використали діти для підвісок, якщо всього вони використали дев'яносто одну намистину? Отже, вісім браслетів по сім намистин. Всього було дев'яносто одна намистина. Тобто ось у нас є частина, яку ми можемо дізнатися, і нам треба знайти частинку, скільки намистин використали для підвісок. Цю задачу ми розв'язуємо двома методами. Перший метод арифметичний, тобто по діям. Як знайти? По сім вісім разів. Перша дія буде множення. вісім множимо на сім – п'ятдесят шість. Використали для браслетів. Було дев'яносто один, п'ятдесят шість використали. Як дізнатися, скільки залишилось? Дію віднімання. Вираз і тридцять п'ять намистин використали діти для підвісок. Алгебраїчний метод, тобто метод методом рівняння. Якщо під, для підвісок використали х намистин, то На браслети сім помножене на вісім або вісім помножене на сім. Отже, нехай для підвісок діти використали х намистин. То сім помножене на вісім додати х дорівнює дев'яносто один. Отримали складене рівняння, в якому є зліва арифметична дія множення, її треба виконати, щоб рівняння стало простим. п'ятдесят шість додати х дорівнює дев'яносто один. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Обчислюємо, ми також отримали тридцять п'ять. Отже, тридцять п'ять намистин діти використали для підвісок. Про які числа ви дізналися сьогодні на уроці? Ви сьогодні на уроці дізналися про дробові числа. Як одержати половину? Щоб отримати половину, треба ціле розділити на дві рівні частини та взяти одну таку частину. Що таке половина? Половина – це одна з двох рівних частин. Скільки половину цілому? Дві. Що більше, половина чи ціле? Що менше, половина чи ціле? Як записати половину від цілого? Що означає число, записане над рискою? Та над рискою це у нас чисельник, і він означає, скільки частин ділили. Число, яке знизу знаменник, означає, на скільки частин поділено ціле. Домашнє завдання номер сім на сторінці сімдесят сім. В кінці уроку оцініть свою роботу. Я вам бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!